27-річна Злата Огневич не новачок у спробах потрапити на Євробачення. 2010 року вона посіла п'яте місце у відборі, торік стала другою. І нарешті цього року її мрія здійснилася. Вона буде представляти Україну у шведському місті Мальме. Дівчина народилася у Мурманську в Росії, але виросла в Криму. Її справжнє ім'я – Інна Бордюг.
Злата Огневич – це моє сценічне ім'я, це така дань корінню таткову, тому що він з півдня України і по його частині, по його лінії намішано дуже багато кровей – італійська, угорська, сербська, тому Огневич.
Злата знає високу ціну успіху. Саме тому вона без упину працює як над вокалом, так і над сценічними постановками. Їй допомагає команда, яку очолює її продюсер і автор пісень Михайло Некрасов. За даними британських букмекерів, у Злати цілком реальні шанси, якщо не на перемогу, то принаймні на друге місце.
Я їду дуже з позитивним настроєм, і я не думаю про те, яке місце я займу, тому що це шлях в нікуди, я вважаю. Що якщо ти думаєш, що я буду самим кращим, самим першим, ніколи в мене цього не виходило. Я буду думати про пісню. Не буду ні про що думати на сцені, тільки про музику, про пісню. І я дуже хочу, щоб вона вразила глядача, слухача, щоб запам'ятали.
Злата Огневич виступить з піснею «Gravity» у півфіналі 14 травня і, сподіватися, потрапить і до фіналу в суботу 18 травня.